Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю підписників своїх. Сьогодні у нас п'ятниця, вже п'ятнадцять тридцять, двадцять восьме квітня. Дивимося з вами правий берег міста Запоріжжя на двадцять дев'яте тридцяте квітня, тобто на суботу і неділю. Давайте подивимось загальний розклад, які будуть енергії на ці двоє суток по правому берегу Запоріжжя в плані прильотів, ударів ракетами та дронами, що нас очікує, як ми будемо жити. А, дивіться, по правому берегу йде напрямок, і прийшов час, і хитрі плани, і можуть летіти шахіди. А, бо падає і башня тут, і трансформація на часи. Але на план падає нам отака гарна карта, повернення до кращого. То, сподіваюся, я, чим то все у нас закінчиться, закінчиться все гарно. Ну, бачите, потужні карти падають, тобто ми будемо мати, бачите, на башню роздоріжжя, наближення до кращого і всесвіт. Тобто я сподіваюся, що так, є загроза, але правий берег більш-менш пройде це, як кажуть, по меншому варіанту. Його може навіть то й не коснутися, судячи по роздоріжжю, а по всесвіту воно буде захищено. Давайте поглянемо, як спрацює П П О. Так, получили вони наказ, получили вони оповіщення ці, предупреждення.
Спрацюють стабільно, нормально по кольцу, що ми будемо мати всі від того. Нам впали два світила, і зірки в тому числі, і сонце, але падає і книга. Давайте ми її роздивимося. Гроші, люди, але ситуація буде ось така хитатися по тучам. Так, загрозливо буде хитатися, ще й кубики падають. От щоб оцей букет був і гарні новини, треба дуже людям попрацювати, бачите? Дуже хлопці будуть впахувати там. Отак, щоб оцей букет був. Наприкінці. Так що так. Сирен було багато. Давайте глянемо приватний сектор. Ось, пожалуйста. Пожалуйста. Ну, я вам так скажу, що можуть, звісно, попасти. Хоч ситуація і не ясна, але потім ідуть тучі. Ой, криси. Ви бачите, що у нас практично в кожному розкладі є башня. І навіть на правому березі також. Хоча новини будуть нормальні, майно буде збережене, життя буде збережене. Щось тут буде приховуватися, працювати будуть як таємно. Ну, щось воно таке буде тут, але воно ще і під питанням. Давайте глянемо, чи будуть у нас, яка ситуація буде з людьми в приватному секторі. Таке відчуття, як, знаєте, не хотять чи не будуть нам надавати інформацію по цьому, по цьому питанню. Робота буде вестися. Я не бачу тут, щоб були якісь страшні карти по людям. М-м. От донышко таке якесь мрачне, а тут я не бачу нічого поганого. Дайте я на цього чоловіка покладу.
Угу. Ну, е, сподіваюся, що з людьми все буде нормально, бо тут нема поганих карт. Приватний сектор. Повинно бути все добре. Давайте глянемо багатоповерхівки. Немає, немає таких карт, які показують на удар, але є косвенні, які показують наближення до пакості, які будуть робити росіяни. Зміни йдуть, але росіяни не знають, що їм робити, і вони стоять на роздоріжжі. В любому, в любому із цих случаїв буде, буде все нормально, бо тут іде захист Всесвіту, і на ітог нам падають риби. Тому по багатоповерхівкам, скоріш всього, що буде все добре. Так, давайте глянемо заодно людей. Може, тут щось випливе. От бачите, будуть якісь іти порушення здоров'я, але по легкому, по легкому варіанту. Зразу падає дерево, напрямок і успіх. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, і давайте подивимося з вами промисловість правого берега, промислові об'єкти.
Оце сочетання карт дуже опасне. Прийшов час, час чого? Час зламу. Зламу, зносу криші, як кажуть. А, і іде е, місяць. Нервова обстановка. А, по почуттям дуже вразливість іде. І е, я, давайте я відкрию трошечки. Да, по промисловим об'єктам, е, скоріш всього, що буде проблема якась. Якась проблема дуже-дуже можлива. Ситуація, тут зрадники, ось вони люди під трьома лицями, бачите, тут і оце блукання їхнє, оце вони роблять, і це їхній буде результат роботи, подлі речі. Дуже схоже на те, що може бути якийсь е, промисловий об'єкт, якийсь, е, якесь підприємство, е, може воно буде маленьким чи ні. Любе підприємство промислове, воно сьогодні, верніше, на двадцять дев'яте тридцяте січня, о, квітня, господі, січень вспомнила, під загрозою і показує, що дуже можливо по промисловим об'єктам правого берега можуть бути руйнування від ракет та шахідів. Давайте спитаємо, чи будуть постраждалі люди. Вроді як по людям буде все нормально, там чоловік показує, але вроді все добре буде. Ну і давайте подивимося соціальні об'єкти. Повинно бути все добре, хоча присутствує якийсь нерв тут все ж таки. Так, дивимося торгівельні об'єкти закритого типу спочатку.
То все нормально. Буде все нормально. Буде все працювати, будуть люди скуплятися, буде все добре. Нічого страшного там не показало. Ну і давайте подивимось відкриті торгівельні майданчики. Ну, бачите, ми володіємо цією ситуацією, але воно закрито. Закрито якось, знаєте, а дайте я розкрию цю книжку. А, якась робу-, е, працює людина в цьому плані, вона під маскою. Жіноча енергетика йде. Ну, скоріш всього, буде якась інформація. Цього буде добре. Так що все буде нормально. Ну і давайте ми подивимося, скринічку покладемо для правого берега. Ой. Ну, позитив, звісно, буде все хорошо, буде радість, буде більш-менш така е, нормальна ситуація, людяна, все буде добре, люди будуть нормально спілкуватися, непоганих речей не повинно бути. А на негативі лежать у нас лелеки. Тобто в якийсь момент все ж таки буде, якщо ця карта лежить в негативі, то в негативному стані ця карта буде значити, що вона не хватає цього, цього Повернення до кращого, його не хватає, його буде якось чи частково, чи ну якось так, його не буде хватати. І по ітогу у нас кольцо, тобто все ж таки, дайте я подивлюся, що тут трансформація і успіх. А, зміни будуть іти, тобто це кольцо, це якась все ж таки подія головна така, і, знаєте, головний сенс того всього цих суток, що все повинно бути все ж таки нормально, хоча якісь зміни йдуть, але будуть вони йти по кращому, по кращому путі, бо тут йде успіх. Ось так. Тобто трансформації – це зміни, вони будуть йти, але будуть йти в позитивному напрямку. Єдине, що не хватає, це повернення до кращого, до нашого нормального життя. Це нам дуже цього не хватає. Ця карта може показувати, що таки на ці дві доби може щось кудись прилетіти. Але ми з вами все роздивилися і подивилися, що воно може бути. Нічого такого страшного, супер, ну, мені не показало, не знаю, як кому. Давайте подивимося ще ситуацію на Орканумі, цю скриньку. Фортуна лежить між гарних карт, але вона лежить у нас в ключі е, іменно негативу, да? Це позиція негативу. А карти ці у мене в прямому положенні. Якщо ця карта попадає на слово негатив, то значить фортуна, як кажуть, розвернеться в обратному напрямку. Ну, в принципі, оці лелеки, які нам не вистачає нормального життя, то, звісно, що воно ненормальне, тобто там щось все ж таки трапиться. Може, навіть і прилетить якась падлюка. І, е, ну, ті ж ракети, шахіди, вони що, вони ж несуть снаряди, тому е, взривні устройства, тому там воно все вибухає. Можна не розділяти то на дрони та на ракети, це результат один і той же, да? Вибух і руйнування.
По позитиву лежить десятка чаш, буде більш-менш нормально, там нам падала любов, тобто співпадіння таке добре, хороше. Ну і по ітогу будуть все якось такий, знаєте, туз чаш, це все ж таки, все ж таки так, це одиничка, але це шанс, що все буде нормально. По ітогу у нас а, туз чаш. А там у нас випадало, що у нас тут випадало? Кольцо. Ну, в принципі, кольцо, воно теж, воно дуже потужне. Це якась серйозна річ, яка успішна, та, глядячи з контексту питання. Тому, а я питала за як воно, що буде, як, яке буде стан іменно в плані руйнувань, то все ж таки він буде позитивний для ітогу. Незважаючи, що отут може трапитися. Незважаючи, значить, піде по меншому варіанту. Ці втрати будуть по меншому варіанту. Ось так. Все, люди. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, ви в мене розумні, всі, всі все знаєте. Не лініться, нажміть кнопочки, поставте лайк, я буду вам дуже-дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.